Дорогі українці, щойно в Брюсселі Європейська комісія оприлюднила підсумковий звіт щодо повного виконання Україною критеріїв безвізового режиму. Без жодного перебільшення це величезна перемога України і кожного з вас, з якого я всіх вас щиро вітаю. Після угоди про політичну асоціацію та поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі ми зробили наступний великий крок до нашої заповітної європейської мрії. І не секрет, що і в Європейському Союзі, і в Україні багато хто сумнівався, що нам вдасться вибороти чітку та безумовну перспективу скасування візового режиму для всіх українців. Але ми наполегливо довгих сім років йшли до своєї мети. І я пишаюся тим, що я стояв на самому початку цієї великої дороги. І навіть вчорашні переговори в Брюсселі, зараз я вже можу про це сказати, були дуже непростими. Та мені і моїй команді вдалося остаточно розставити всі крапки над «і». І я щиро вдячний нашим європейським партнерам, Верховній Раді, уряду, дипломатам, українському громадянському суспільству та всьому українському народу за наші спільні зусилля. Разом ми вибороли для громадян України заслужене право на вільні безвізові поїздки до країн Євросоюзу. Вони стануть реальністю вже наступного року. І сьогоднішнє рішення Єврокомісії, крім того, що дає зелене світло запровадженню безвізового режиму, є сигналом про визнання реформаторських зусиль України, в тому числі і в сфері юстиції, боротьби з корупцією, створенню нових правоохоронних органів тощо. Якщо у безвізовому забігу ми витримали довгий семирічний марафон, то у справі боротьби з корупцією та запуском абсолютно нової антикорупційної системи України це був справжній спринт. Попереду в нас не менш складні виклики. І реформи в рамках візової лібералізації – це лише тренувальний забіг, якщо порівнювати з реалізацією завдань в рамках політичної асоціації та зони вільної торгівлі з Є С. Вона почне працювати з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, як би хто не намагався нас зупинити. І це наша спільна з Європейським Союзом позиція. Так само, як і в питанні санкцій щодо Росії, Європейський Союз продовжує пліч-опліч з нами захищати наш український суверенітет, незалежність та територіальну цілісність. Європейський Союз залишається єдиним та солідарним з Україною. І як я домовився в Брюсселі, вже сьогодні Рада Європейського Союзу розпочала процес формалізації рішення про продовження після тридцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року на наступні шість місяців дії секторальних санкцій стосовно Російської Федерації. Санкції спонукатимуть країну-агресора до повного виконання Мінських угод, які є ключовим інструментом досягнення миру та відновлення територіальної цілісності України. Дорогі українці, ще раз наголошую, це все стало можливим завдяки вашому оптимізму, вашій твердій вірі в європейське майбутнє України. Ця віра надихає і окриляє всю нашу команду, всіх українців, додає сил в боротьбі за захист наших національних інтересів. Дякую вам за підтримку і ще раз вітаю з надзвичайно важливим рішенням Єврокомісії. Символічно, що сталося воно в переддень Святого Миколая і за лічені тижні до Нового року. І, як кажуть в таких випадках, під ялинку. Я вірю в те, що все у нас вийде, все буде добре. І слава Україні, європейській Україні!